Пане майоре Спенсер, вітаю. Радий вас бачити в ефірі першого західного. Дякую. хотів би розпочати з вашого останнього візиту до України? Чому ви вирішили відвідати нашу державу і що ви робили в Україні? Що сома Я відвідав Україну у квітні 2023 року. Я продовжував моє дослідження битви за Київ вона є найважливішою битвою сучасної ери. я багато разів бував в Україні. щоб дослідити цю битву. поспілкуватися з командувачами Я поспілкувався з мером кличком, щоб зрозуміти все, що відбувалося під час тої битви. Зокрема й те, як Росія зазнала поразки я поспілкувався з людьми на околицях міста, щоб більше зрозуміти битву за Київ. про це я написав багато статей і опублікував одну у виданні «The Kyiv Independent», зокрема про історію цієї битви зараз. Є дуже багато історій з України які вражають світ. це історії про хоробрість, про невеликі шанси, про бажання боротися. для мене як дослідника та викладача військової стратегії. Цей візит був дуже важливим. І вже наступного місяця я знову повернуся до України аби продовжувати моє дослідження. запрошую вас до Львова при нагоді до студії першого західного. А що вас найбільше вразило у битві за Київ? і які уроки ви особисто для себе вивчили з цієї битви? Я багато чого вивчив, і для мене було багато несподіванок. Я бачив завзятість українського народу, як всі помилялися щодо вас. Ніхто не міг уявити, як сильно українці вже не хочуть бути під російським впливом. І час вторгнення люди повстали. Навіть сьогодні я можу сказати, так. Українська армія виросла в 10 разів у міцності, та силі. Але Російська армія не бореться проти української армії. Вона б'ється проти українського народу. І будь-яка армія програє в такій битві. Я дуже багато історій у битві за Київ як пересічні громадяни долучилися до боротьби у критичні моменти. Як боролися за гостомель, бучу ін як військові та цивільні об'єдналися і створили разом масивну незламну силу І це зробив народ України. І це знову відбувається. Я вивчаю також і міську війну. Вивчаю, як Київ, стародавнє місто змогло протистояти Росії. Ми побачили, якими важливими є міста під час війни. Згадаємо хоча б бахмут чи інші битви, за якими ми спостерігаємо. Я спеціалізуюся на міській війні. якщо чесно, я відіграв деяку роль в цьому. На початку війни я склав невеликий посібник для українських сил. про те, як зробити з ваших міст захисні фортеці битва за Київ є важливою для багатьох країн світу. там фактично розпочалася ця війна і продовжилася боротьба. Чи досліджували ви також звільнення Харківщини та Херсонщини я дещо зайнятий так, як веду навчальний курс в Каліфорнії. Єдиний в світі про військове планування. Але Я можу зробити висновок, що кожне місто особливе, і кожна битва особлива. Звільнення Херсона та Харкова показали як по різному звільняються різні міські зони. So many lessons that I'm learning from тижня. Я буду досліджувати битву за Маріуполь, яка точно стане легендарною для українського народу та світу. Є я дуже небагато таких битв у світі які були такими ж вирішальними і знаковими зараз я багато часу приділяю дослідженню битви за Маріуполь. Я хочу спробувати це все задокументувати для історії. бо ж, війна продовжується, а Україна зараз зайнята битвою проти загарбників і звільнення окупованих територій. Але дуже важливо документувати всі події для історії щоб інформувати світ про події в Україні. Світ бачить дуже мало цієї війни. вони не знають історій, яких зараз дуже багато в Україні. Я відіграю невелику роль в їх поширенні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що контрнаступальні дії вже розпочалися. Наші захисники вже звільнили деякі окуповані території. Як ви оцінюєте цей етап і цю фазу контрнаступу України? добре було бачити, що президент Зеленський офіційно заявив про початок контрнаступу. Але як військовий аналітик. Я можу сказати, що ця операція розпочалася ще раніше, зокрема з далекобійних ударів з розвитки боя. контрнаступ вже триває як мінімум два чи три тижні, бо дуже багато сіл вже звільнили ЗСУ. і це підтверджено геолокацією. Українці за останні два тижні зробили більше ніж Росія змогла зробити за рік. Навіть якщо Бахмут взяли. Росія не досягла за цей період значних територіальних здобутків. було попередження, щоб ніхто не наголошував на швидкості контрнаступу ЗСУ. Бо на відміну від Росії, Україна не буде жертвувати десятками тисяч життів солдат. І не буде діяти так, як Росія в Бахмуті. Адже Росія пожертвувала 30 чи 40 тисяч росіян, щоб захопити просто зруйнований дощенту Бахмут. Україна так не воює, бо цінує кожного свого солдата, чоловіка та жінку. Україна буде здійснювати контрнаступ розумно, і це ми бачили і за останні два тижні. Вже багато населених пунктів звільнено. Це процес Україна демонструє розумну боротьбу. і Атакує кожного дня за моїми оцінками, Україна вже має успіх, бо просувається вперед. повільно, але впевнено, ми ще не бачили участі в контрнаступі більшості бригад, які готувалися до цього. Маю на увазі бригади, які пройшли тренування і мають західну зброю деякі мають, а деякі ні, бо Україна не отримала достатньо західного озброєння. але все ж ми поки не бачили головної вирішальної операції. Вона має велику цінність для України. Все ще попереду. колишній генерал США Бен Годжес заявляє про те, що головна атака контрнаступу ЗСУ ще не розпочалася. Чи підтримуєте ви цю думку? Абсолютно І генерал Ходжес один з найкращих експертів. він колишній командувач військ США в Європі і був в Україні не раз. він один із тих, до чиєї думки я й сам дослухаюся. Я впевнений на сто відсотків, що основна атака ще не розпочалася. Навіть сьогодні йдуть удари по тилах росіян по складах боєприпасів по ключових мостах. коли українці побачать менший ризик для їхніх солдат і достатній успіх на полі бою, тоді відбудеться головна атака. на вашу думку, коли і як ця атака може розпочатися? So, you know ніхто не може сказати цього тільки генеральний штаб зсу генерал залужний та лідери України. люди, які точно увійдуть до підручників з історії лише вони можуть сказати про це. Велика атака станеться тоді, коли українські сили будуть готові. коли будуть відповідні умови, буде прорив російських ліній і буде все готове для цього. Лідери України будуть аналізувати кожну хвилину. президент Зеленський також заявляє, що багато окупованих територій заміновані. І це виклик для наших військ. Як можна його подолати? Є декілька шляхів для подолання цього. Існує спеціальне обладнання для розмінування полів і відповідні фахівці, які пройшли тренування? але якщо чесно, Україні не надали всього необхідного обладнання для цього. зокрема важких механізованих машин. Для розмінування і це дійсно сповільнює операції. Звісно, Росія вже порушила багато законів війни щодо мінування окупованих територій. і це спричиняє великі проблеми. і буде бідою протягом років. Так само, як і руйнування каховської греблі. слід знешкодити мінні поля, які є в таких місцях, про які навіть не знають росіяни. Розмінування займе роки, але під час цього контрнаступу українським військам доведеться пройти через міни та інші перешкоди. тут потрібні спеціальні підрозділи з особливим обладнанням, і щоб це правильно зробити, знадобиться багато часу. Ви згадали про атаку на Каховську ГЕС. Як руйнування греблі може вплинути на спроможності України щодо контрнаступу на півдні? Це складне питання. Звісно, для цього будуть потрібні ресурси. бо це найбільший екологічний злочин. і найбільша катастрофа з часів Чорнобильської трагедії вона змусить Україну виділити ресурси, зокрема військові сили, які мають допомагати переселенцям і мешканцям. Зокрема щодо питання забезпечення питної води. Чи це сповільнить контрнаступ ЗСУ? Не думаю, Це може відкрити нові можливості, які раніше були недоступними. Ми, звісно, бачили деякі операції зсу на Херсонщині. але те, що Росія продовжує атакувати рятувальні операції кожного дня, використовуючи. Міномети артилерію та снайперів це те на що треба сказати. зупиніться, досить. це має припинитися. треба дати можливість допомогти тисячам і тисячам людей, які потребують порятунку. Це можна зробити, але Путін відмовляється. А російські війська продовжують вчиняти воєнні злочини кожного дня. Загалом не думаю, що це матиме значний вплив на контрнаступ ЗСУ. Ми бачимо, наступ продовжується навіть після підриву каховської греблі, і звісно, це зробила Росія. на вашу думку, якою була логічна мета для російських військ підірвати каховську греблю з військової точки зору take away that possibility of з військової точки зору. Це унеможливило перехід зсу цієї частини річки Дніпро е той з пойнтсалонгдерив і казле. Ніхто не знає, асто Україна планувала такий маневр. І для світу. Це стало найбільшою катастрофою. Світові новини сфокусувалися на цьому, а не на втратах Росії. Як наслідок, це дало дуже мініатюрну, але тактичну перевагу окупантам звісно, деякі війська в цьому регіоні також могли передислокуватися, бо фактично вони затопили свої війська там. але частину перемістили до таких місць, як Запоріжжя, де їм потрібно буде перегрупуватися і уповільнити можливе просування ЗСУ. Тобто окупанти досягли невеликих тактичних переваг завдяки цьому, але вчинили воєнний злочин. В історії були такі випадки з іншими греблями, але всі військові на землі зобов'язані за законами війни. Оцінювати можливу шкоду для цивільного населення, яку вони можуть завдати своїми діями. Це було неспівмірно. і у підриві цієї греблі не було жодної військової необхідності. Це справді воєнний злочин. Ви згадали про Чорнобильську трагедію. На жаль, така трагедія може повторитися. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія готується здійснити терористичну атаку на Запорізьку атомну електростанцію. Як це може вплинути на ситуацію на фронті? Це було б глобальною катастрофою. Я чув ці коментарі президента Зеленського Є великі побоювання щодо цього там були міжнародні інспектори, які оцінювали, як використовують цю станцію окупанти у якості прихистку. потрібно більше міжнародних зусиль, щоб створити біля Запорізької АЕС демілітаризовану зону. Ця станція, друга найбільша АЕС у Європі. і Якщо з нею щось станеться, це буде страшніше від біди на Чорнобильській АЕС це дуже вплине на світ. Мене розчаровує, що Росія не виводить звідти свої війська, бо це може спричинити значну глобальну ядерну катастрофу. Не знаю. Чи багато людей нас зараз чують, зокрема міжнародних організацій, Є велика проблема. Я б не дозволяв росіянам здійснити там можливу катастрофу, щоб відволікти увагу від втрат РФ на полі бою. А це Росія якраз і робить такий у них план і використовувати атомну станцію для цього не мислимо. Росія програє на полі бою і тому бомбардує українські міста, зокрема й Львів. І робить це кожного дня. Ця армія не може досягти успіху у бою, тому хоче відвернути увагу від своїх поразок. Втім, їм не вдасться цього зробити. З військової точки зору, чи має сенс така атака для російської сторони? абсолютно ні, Я, звичайно не експерт у ядерній енергетиці. але більшість експертів говорять, що ядерний вибух і радіаційне забруднення від нього піде на російські сили і на Росію. Не немає жодного сенсу робити. так. Але Росія вже зробила багато такого, що немає жодного сенсу. Звісно, на мою думку, ймовірність цього дуже низька. але це таки велика проблема. Втім, для росіян немає у цьому сенсу що може зробити захід, щоб попередити таку катастрофу? Можливо, закрити небо над об'єктами критичної інфраструктури України, розмістити війська чи зробити щось інше? Є декілька варіантів. Є ідея щодо створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС та критично важливої території навколо АЕС зважаючи на ядерну природу об'єкта, потенціал можливої катастрофи дуже великий. Тому, ну, звісно мають бути міжнародні зусилля для створення зони безпеки навколо станції. там вже є міжнародні інспектори, і можна для цього залучити й організацію третьої сторони будь-якої держави. не обов'язково держави-члени НАТО. Можна сказати, йдіть туди та розмістіть свої війська там. Щоб створити зону безпеки. І жодна зі сторін не буде мати військових переваг щодо цієї зони безпеки так можна зробити, але Путін відмовляється навіть говорити про це. президент США Джозеф Байден заявляє, що використання Росією ядерної зброї є реальним. Ви вірите в це не можемо виключати такого. Ніколи не можна казати ніколи. Але я вважаю, що ймовірність цього низька. Путін може використати тактичну ядерну зброю. І такий крок залучить до проблем інші організації, бо таке не може залишити себе з відповіді. А це можуть відповісти використанням конвенційних засобів проти російських військ. Я не кажу, що це спричинить третю світову і глобальну ядерну війну. Водночас, можливе використання путіним зброї масового знищення в Україні викличе відповідь від західних союзників. Я впевнений в тому, що вже є багато планів щодо того, як така відповідь буде виглядати. це дійсно викликає занепокоєння, бо в Путіна одні провали. І як сказав наш президент, це викликає значне занепокоєння. Путін любить брязкати своїм ядерним озброєнням. але ніхто не може перемогти в ядерній війні. атака з використанням ядерної зброї це велика проблема для всіх націй світу. І якщо Путін перейде цю лінію, то викличе негайну конвенційну летальну відповідь. бо така відповідь справді має бути. З військової точки зору, як така конвенційна відповідь західних союзників може виглядати? І на вашу думку, як вона має виглядати? Звісно... Yeah, я не знаю, якою точно буде ця конвенційна відповідь. навіть генерал Бен Ходжес не може сказати про це. це залежить від характеру ядерної атаки, де і як вона відбудеться. І які будуть наслідки? є багато варіантів відповіді на це. Зокрема, атаки щодо російських військ в Україні та біля України. Я думаю, що це буде військова відповідь спрямована проти військових спроможностей російських сил. Але я не можу знати точно, якою вона буде звісно, я не знаю, якою відповідь буде точно. Чи може така відповідь включати в себе розміщення військ НАТО в Україні, чи лише відповідь ракетними ударами? може бути і таке. Ніколи не можна казати ніколи. Путін знає, що існують міжнародні правила. тому не думаю, що такий варіант є дуже ймовірним. Якщо він використає зброю масового знищення, тоді захід може робити більше ніж просто надавати зброю Україні. Чи означає це й розміщення військ НАТО в Україні. Не знаю. думаю, що більш ймовірним є військовий удар проти російських сил в Україні чи біля України ніж розміщення військ НАТО. разом з тим, ви ніколи не можете знати точно, що буде, Все залежить від того, що буде використано і як. Сподіваємося, що такого ніколи не станеться. Дякую, майоре спенсере, за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні. Слава Героям Слава Дякую дуже!